Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про захоплюючий майстер-клас з, з прикрашання великодніх кулічів для дітей, який пройшов у центрі «ЯМаріуполь». А більш детально про те, як пройшов захід, нам розповість керівник центру Володимир Курський. Пане, радий, радий вітати вас.
Доброго дня.
А давайте почнемо з того, як виникла ідея організувати саме такий майстер-клас по прикрашанню великодніх кулічів.
Ну, взагалі-то треба казати, у нас багато ідей, і напередодні Великодня у нас з'явилось багато думок щодо проведення різноманітних майстер-класів як для діточок, так і для дорослих. Ну, якщо казати про ці, котрі відбувався вчора майстер-клас, це наші давні вже такі друзі, партнери, можна так казати, це Криворізький хлібокомбінат номер один. Ми з ними поспілкувалися, вони запропонували провести майстер-клас щодо прикрашання пасхальних кулічей. Тому ми якось з радістю зголосилися і долучилися до проведення цього майстер-класу. Дуже приємно було бачити наших діточок, їх обличчя, їх задоволення від цього майстер-класу. Ну, до речі, ми не тільки пов'язані з напередодні Великодня проводимо майстер-класи сумісно з цим підприємством. Ще раніше ми теж проводили різноманітні майстер-класи, що пов'язані, як то кажуть, з їх напрямом.
Угу. А, про дітей. Скільки дітей було на майстер-класі?
Ну, на цьому майстер-класі у нас було двадцять маріупольських діточок, але е, окрім діточок були їх батьки, вони охоче дивилися за тим, як дітки е, прикрашали кулічі, виробляли свої, так би мовити, думки безпосередньо вже на цих...
Я так розумію, захід вдався а, наповну.
Ну, дійсно, захід вдався, тому дітки не тільки зробили такі свої певні вироби мистецтва, але й отримали задоволення безпосередньо від таких солодощів, так би мовити, котрими вони прикрашали ці глазурі, ці різнофарбові їстивні краски та прикраси, котрі вони прикрашали.
Угу. А, ну, реакція дітей зрозуміла, їм все сподобалось. Чи виявили вони бажання повертатися і долучатись до інших заходів?
Ну, дійсно, у нас дітки такі мають бажання приймати участь в різноманітних майстер-класах, не тільки пов'язаних з їжею, а й з виготовленням різних поробок. Тому і у нас цього ж дня відбувся другий майстер-клас вже для дорослих наших маріупольців.
Ми робили такі прикраси з писанками. Це новий такий досвід, можна так казати, мистецтво для наших маріупольців. Це робили візерунки воском безпосередньо. Це теж наші давні друзі та партнери, громадська організація «Командорс Волонтер». Вони зі своїми зі своєю фахівчиною прийшли і навчали, ми опанували такий, можна так сказати, вид мистецтва, прикрашання писанок воском.
Тобто зараз такі більш великодні майстер-класи, так, напередодні великого свята проходять в вашому центрі?
Ну, взагалі-то у нас така череда майстер-класів. Ще у нас в четвер буде майстер-клас з громадської організації «Голоси дітей». Будемо виробляти аксесуари до Великодня, це кошики, це пасхальні зайці, там, ну, все, що з цим пов'язано, то плануємо і будемо задовольняти наших маріупольців як діточок, так і дорослих.
Завжди дуже вражаюче, дуже круто спостерігати за вашим центром, тому що дійсно велика кількість різноманітних майстер-класів, заходів, і видно, що центр живе таким активним життям, і це не може не радувати, я думаю, навіть місцевих і просто людей зі сторони.
Ну так і є. Ну, нам дуже приємно, що місцеві до нас завітають до центру і пропонують свої якісь ідеї, якісь, якусь підтримку. То ми дуже вдячні і громадським організаціям, і безпосередньо мешканцям Кривого Рогу за підтримку нас. Ну, ми відчуваємо себе немов вдома.
Чудово. А, пане Володимир, окрім хліб, хлібзаводу, так, а хто ще допомагав організації цього майстер-класу?
Ну, у нас така, так би мовити, потужна колаборація з різними громадськими організаціями, от і «Командорс Волонтерс», і «Голоси дітей», і художня школа номер один завжди нас підтримує. У нас теж буде окремий захід, малюнок до Великодня. Тобто дуже багато друзів і партнерів, ми всім вдячні безпосередньо за підтримку, ну, безпосередньо сьогодні цих заходів, що пов'язаних з Великоднем.
Чудово. І повернемось до теми нашої програми. Чи а були які-небудь особливі такі, можливо, тематичні, якісь веселі моменти від дітей, від їх батьків, які, от, можливо, запам'ятались?
Ну, звісно, були. Дітки так захопилися виготовленням прикрас до цих колочей, що вони були такі духмяні і смачні, що деякі не утрималися і вже відразу покоштували їх і, так, так би мовити, прикрашали свої вже і обличчя цим, <laughs> цією глазур'ю. Ну, це було трошки смішно, ну, весело. І, ну, діти, вони є діти, Головне, щоб вони завжди посміхалися, раділи тому, що вони роблять і де вони знаходяться.
А, пане Володимире, ви сказали, ну, що анонсували вже ми багато заходів, які будуть проходити, говорили про ті, які відбулися. А, можливо, ви паралельно ще проводите якісь подібні заходи або якісь е, майстер-класи чи ще щось?
Ну, у нас також по мережі «ЯМаріполь» по всій країні у нас наразі вісімнадцять центрів. Триває акція збір, благодійний збір кошик для захисника. Ми збираємо різні солодощі, кулічі пасхальні, малюнки, обереги. І таким чином напередодні Великодня ми плануємо ці, то, що ми зберемо, відвести нашим захисникам до лікарень, до військових частин, ну, щоб трошки їх якось підтримати тим, що ми збираємо для них. Тому, якщо є бажання, якщо є така можливість, ми всіх чекаємо охочих у нас в центрі для того, щоб зробити більш потужний збір щодо цього великоднього кошику для кошику для наших захисників.
А, тобто долучитися можуть будь-хто в вашому центрі.
Да, бу-,
Давайте скажемо, там, з якої по котру можна приходити, куди звертатись.
з восьмої до вісімнадцятої, вулиця Героїв одинадцять, орієнтир художня школа. Заходите до нас в центр і залишаєте свій подарунок до наших захисників.
А до коли ще можна прийти, щоб прийняти участь?
Ну, ми до суботи плануємо, тому що в неділю поїдемо вже надавати.
Саме в день свята ви плануєте?
Так.
Як з'явилася ця ідея великоднього кошику і чи активно долучаються містяни, маріупольці?
Ну, взагалі-то ідеї у нас постійно, що пов'язане з допомогою З С У, ми і плетемо сітки, і постійно спілкуємося та допомагаємо різною, надаємо різну допомогу, яку потребують наші хлопці. Тому і ідея така підтримати в свята чимось таким особливим, як то кажуть, своїми виробами. Вони завжди дуже, так, так би мовити, приємні і дотичні. Тому і впродовж тих проєктів щодо допомоги, котрі я раніше казав, з'явилась така ідея, і ми безпосередньо по всім центрам, а я кажу їх вісімнадцять, реалізуємо цю благодійну акцію. Дуже багато хто відгукнувся на цю акцію, ми дуже вдячні, ну, але ж якщо є бажання, ми з радістю приймемо це.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити а, крапку в нашій розмові. Я вам хочу подякувати за те, що ви а, завітали сьогодні до нашої студії і, звичайно, за ці а, майстер-класи, за ці заходи, за ці благодійні ініціативи, які а, проводяться у вашому центрі. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему майстер-класу для дітей з прикрашання великодніх кулічів в центрі «ЯМаріуполь». В гостях у нас був керівник центру Володимир Курський. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.